Мої вітання всім. Підемо сьогодні, спробуємо половити трошки в морі. Бажана рибка сьогодні у нас кефалька, тому є вероятно, що будемо міняти місце, як завжди, шукати. Спробуємо в такому доволі перспективному місці для начала. Оснащення, все зараз покажу, розкажу. Ну і, можливо, закинемося на камбалку по обстоятельствах. Море в нас сьогодні доволі гарне. Зазвичай зраночку воно не таке розшатане. Ух ти, ехо яке. <laughs> Ближче до обіду вже хвиля піднімається вона завжди. Тому сьогодні спробуємо з самого ранку. Ну що ж, погнали. Місце. Багато хто запитує. Друзі, це закрита територія, доступу сюди немає. Ну, так. Пройти сюди не так. Коли трошки дощ або хвиля велика бризги, каміння мокре, по ньому ходити не можна. Хоч воно таке з виду жорстке, це у нас порода ракушки, ракушняк по-народному, але воно слизьке. Дивіться, ось це наша акваторія. Погнали, собираю. Оснащення, на яке ловлю, в мене в описі завжди під відео, кому цікаво. Ловлю я на фідера. Для моря варіант ідеальний. У мене всі два фідера, всі 3,90. В основному я ловлю з каміння, хто бачив. Тобто каміння — це що в нас? Слизька основа, де треба далеко кинути, треба перекинути. Тому в моєму случаї ідеально. Так. Можливо, інша місцевість, ну і коротше пішов, але в моєму случаї це просто ідеально. Тим паче на лимані, також хто дивився Тілігу Хаджибей, два лимана, де рибалю, там теж вони себе показали доволі чудово. Тому наживка у нас на кефальку йде тільки морський хробак Неріс в нашому регіоні. Також теж нову приманку, оснастку покажу на протязі відео. Груз ставимо по погоді, тобто дивіться, зараз вітру немає. Ставлю тут взагалі маленький, 22 грами, більш ніж достатньо. Оснастка з зеленими поплавками, темно-зелені, світлі, салатові, помаранчеві, немає значення. Коли риба є в акваторії, повірте, зовсім немає якого значення, якого кольору поплавки. Клює на всі, провірено. Тому одягаємо його ось так. Кидати ми далеко не будемо, тому хвостик лишаємо. Акуратно закинемо так, щоб лишився цілий.
Ну, якщо довгий хробачок, то обриваємо, звісно. Дві удочки, одна кидаємо ближче до берега, ну тут обірвемо. Іншу кидаємо трошки далі, тобто, щоб прощупати, де в нас рибка в акваторії. Все, наша оснасточка готова. Ух ти. Так. Індикатор кльову у нас вершинка. Тут була одна покльовочка гарна, не реалізував. Оснасточка на камбалу, дивіться, як вона гарно виглядає. Дивіться, яка вона нарядна у нас. Чому, чесно, я не знаю такі. Ну, на камбалу вони завжди такі гарненькі. Наживка в нас йде вже підсолена феріна. Дивіться. Звичайна, але свіжа, можливо, добре, але вона розвалюється. Ця гарно тримається на гачку. Гачки в нас на камбалу доволі такі немаленькі. І одягаємо її, я десь показував раніше. Раз. Тобто вона за счет того, що підсолена, вона гарно тримається на гачку, не розвалюється. Отак виглядає. Два гачки, дві фіринки. Груз, як завжди, по погоді. В нашому случаї сьогодні погода гарна, то дивіться, вона виглядає, такі відвідні далекі, щоб вона лежала на землі. І кидаємо. Багато феріни. Тільки риба не знає, <laughs> що погода хороша, наверное, є. Ну, тільки закинули, чекаємо. За 40 хвилин одна покльовка кефальки у нас. Тобто в акваторії її поки нема. Ще годинку часу чекаємо. Будемо міняти місце. З моїх виводів у ловлі кефалі набагато кращий результат змінити місце лову по узбережжю моря, ніж її чекати в одному місці. Тобто, ну, результат набагато кращий. Тому тут чекаємо ще трошки, якщо вона сюди не підходить, то есть обкидую акваторію, відстань, якщо немає, міняємо місце. Ну і одна удочка в мене на камбалу, подивимося. Можливо так. Ну, говорю, сьогодні ціль у нас кефаль, будемо ганятися саме за кефаль. Годинки три ми тут порибалили, ранок, гарна погода, рибки нема. Як я говорив, міняємо місце. Міняємо місце. І переїхали трошки в інше місце, все та ж оснастка. Але тут трошки поміняємо тактику. Звичайно, Андрій буде бичка ловити, я закидаю донну і на бомбард. У нас буде два види, сильно того ж нейріса будемо ловити.
Кидаю метрів 30 і чекаємо. Що, друзі, перше на сьогодні. Вона тут вся така. Щось не дуже по розміру, звісно. Ну, подивимося, що буде далі. Це ще велика, клювала менша, об'їдає. Тобто наживку об'їдає, така, що не може вцепитися. Взагалі малече. З незручностей удочку практично неможливо положити, треба тримати в руках. Ну, каміння, стойки немає як поставити. Ще один обітатель Чорного моря під самим берегом. Дивіться, який красавчик взяв. Сарганчик осінній. Хороший. Оба. І клює в мене донна снасть. Донна снасть сидить також. Фу, пішла рибалка. Сарганчик під самим берегом такий. Ударчик хорошенький. Давно я не ловив, до речі, саргана. О, і кефаль пішла. Дивіться. О, це вже гарна у нас розмірна. В камінні, правда, що незручності. Дивіться, еле-еле трималась. В наличии есть кефаль, есть сарган, есть бычок. Рибка плаває по дну. Сарганчик есть, кефаль есть. Це радує. І то дивіться, на протязі дня тишина. Це ближче до вечора тільки начав і кефаль, і сарганчик. І на саргана це правда геть такий маленький. Ну, це на саргана, бо на бомбарду зараз добре ловить, того що і кефаль може, і сарган, але гачок в мене на саргана. На кефаль він трохи замалий. І що? Кидаємо недалеко, як говорю, і потрошки ведемо. Так, не спіша. Бомбарда в мене помало тонуча, тому є кефаль. Не така невеличка. Перестроїмо. О, є ударчик, сидить. Сидить. Ні, зійшов, от зараза. Тобто підійшов сарган, і то добряче підійшов.
Об'їдає, маленька кефалька, багато її об'їдає. Хробак закінчився, кілька піймали. Все. На сьогодні у нас все. Зараз покажемо, що піймали. Замерзли. Вітер холодний, трошки хвиля піднялась. Таке, а ну-ка давай подивимося, що піймали. Кефальку ми сьогодні все ж таки знайшли. <laughs> Кефальку, сарган. Кефаль на сьогодні, сарган, бичок. А, і риба собака даже. Що, пробуєш пожарити? <laughs> От такий на сьогодні улов, тобто рибка в морі є. Так, дуже холодний вітер. До речі, сарган клює нормально на бомбарду. І кефалька теж, якщо на бомбарду ловить, клює. У нас закінчився хробак, ми додому. Всім пока.